Перше намисто, і назва йому «Голос душі». Я поєднала тут багато мінералів натуральних та металевий кулон. Лялька-мотанка. Це сакральний символ роду, захисту, жіночої сили та мудрості. А саме у металі вона стає ще й енергетичним щитом, стабілізує і заземлює, тримає форму і силу наміру. Це як ключ до твого оберега. Далі йде малахіт. Це мінерал трансформації, зцілення серця, жіночої енергії. Малахіт – це зв'язок з природою. Він витягує негатив, знімає емоційні блоки, заспокоює свою енергію та допомагає знайти істину в собі. По відчуттям захотілося пару бусинок лави. Це енергія землі та вогню. Вона дасть тобі силу, рішучість, внутрішній вогонь і допоможе всі твої задумки і мрії втілити в дію. Лава ніби кричить: ти можеш, дій. Сіро-білий мінерал – це агат вени дракона. Це магічний мінерал, це захист і інтуїція, камінь сили духу, витримки. А в білому варіанті це ще й чистота твоїх помислів, ясність думок і зв'язок з вищим я. Очищає верхні чакри, позбавить від мігрені та головного болю. Пару бусинок флюориту. Це гармонізатор і чистильник. Це гарний настрій, радість, творчість. Флюорит стабілізує, очищує твою ауру, заспокоїть ментальне поле. Дві бусинки – це символ балансу, інь і янь, розум і серце. Жовтий камінь говліт має потужну земну енергію. Він заспокоює нервову систему, допоможе тобі при стресі, безсонні, внутрішньому напруженні. Очистить ментальний рівень. Він підійде для медитації, коли треба тобі зануритись в глибину, коли треба відключити думки, заспокоїти розум. Допоможе приймати те, що змінити неможливо, зменшує емоційні реакції, гнів, образу. І в кінці захотілося додати лазурит. Це камінь мудрості, внутрішньої правди і голосу твоєї душі, щоб ти його чула. Він підсилить інтуїцію. Також лазурит чудово очищує горлову чакру. І все це разом створило таку енергію. Енергію жіночої сили, інтуїції, внутрішньої цілісності. Ці буси заземлюють тебе через шунгіт, лаву, метал. Відкривають серце інтуїцію через малахіт, лазурит і флюорит. Захищають тебе через агат і шунгіт. Підсилюють ясність і дію. Завдяки флюориту, лаві і агату тобі хочеться діяти, вже нарешті йти в свої мрії. І лялька-мотанка металева – це як духовна матрьошка, яка тримає твою внутрішню дівчинку, берегиню і зрілу жінку водночас в цілісності.
Якщо тебе промурашило і ти відчуваєш, що вони твої, пиши мені в приват.